Вправа 607. Знайди значення виразу та дізнаєшся рік народження Тараса Григоровича Шевченка. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що у нас за вираз. Бачимо, що тут у нас є дужки, навіть дві дужки, є степені. Спочатку розглянемо першу дужку. Тут треба спочатку виконати множення, найбільший пріоритет, а потім вже віднімання. В других дужках спочатку степінь, а потім додавання. Ну і окремо, незалежно від них, так як плюс і мінус у нас будуть в останню чергу, можна 10 піднести до третьої степені. Пишемо, що це дорівнює. У дужках записуємо 62 тисячі 499 відняти. Ну, а тепер давайте 402 записуємо. 402 помножимо на 57. Помножити на 57. Множимо. 2 на 7 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 на 7 – це 0, плюс 1 – це 1. Далі 4 на 7 – це 28. 2 на 5 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 на 5 – це 0, плюс 1 – це 1. 4 на 5 – це 20. Є. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 1 плюс 0 – це буде 1, 2 плюс 8 – це 9, 2 плюс 0 – це буде 2, ну і тут у нас буде просто двійка. Отже, записуємо відняти 22 тисячі 914. Так, закриваємо дужки. Далі пишемо поділити. Ну, а тепер треба 6 у другій степені. 6 у другій степені – це 6, що множиться на 6. Це буде 36. Пишемо додати. В дужках буде 36 плюс 3. Так, далі пишемо плюс. Переносимо. Далі у нас написано 10 у третій степені. 10 у третій степені – це 10, що множиться на 10, що множиться на 10. Отже, пишемо 10, що множиться саме на себе 3 рази. І додати, відняти 201. І це дорівнює. Ну що, давайте подивимося на наш вираз. Спочатку виконаємо віднімання, потім додавання, тут можна їх виконати, ну а потім множення. Отже, спочатку нам треба виконати оце віднімання в дужках. Записуємо тоді 62 тисячі 62 тисячі 499. Треба відняти 22 тисячі 914.
Віднімаємо. 9 мінус 4 – це 5, 9 мінус 1 – це 8, 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо, 14 мінус 9 – це 5, 2 забрали одиничку, це 1, 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 2 – це 9, 6 було, забрали одиничку 5, 5 мінус 2 – це 3. Отже, записуємо тоді, що в дужках у нас вийшло 39 тисяч різниця, 585, що ділиться. Ну, а тепер треба поділити 36 плюс 3 – це 39, поділити на 39. Так, додати. Ну, 10, що множиться на 10, це буде одиничка і 3 нолики або 1000. І відняти 201. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба виконати нам ділення. Давайте будемо ділити. Записуємо тоді. 39 тисяч 585, що ділиться? Що ділиться на 39. Так, ну що ж, 39 поділити на 39 це буде 1. 1 пишемо. 1 на 39 це 39. Віднімаємо. 39 мінус 39 це 0. 0 не пишемо, зносимо 5. Так, 5 на 39 не ділиться, додаємо тут нулик. Тоді зносимо ще 8. 58 поділити на 39 це буде 1. 1 на 39 це буде 39. Віднімаємо. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 це буде 9. 5 було, забрали одиничку 4. 4 мінус 3 це 1. Зносимо 5. 195, що ділиться на 39. Ну що ж, це може бути, ну, не половина, або 5 може навіть бути. Спробуємо 5. 5 на 9 це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 5 це 15, плюс 4 це 19. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто записуємо, що частка в нас дорівнює 1015. 1015, пишемо плюс 1000 і мінус 201. І це дорівнює. Так, переносимо. Тепер 1015 плюс 1000 це буде 2015.
І мінус 201. Це дорівнює. Ну що ж, якщо від 2015 відняти 1, це буде 2014, а якщо від 2014 відняти 200, це буде 1814. Записуємо 1814. Так, ну що ж, значення виразу ми знайшли і готові написати тепер відповідь. Пишемо відповідь. Отже, день народження Тараса Григоровича Шевченка буде 1814 рік. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми обчислювали значення виразу. Пам'ятайте, будь ласка, про пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.